Контент-маркетинг – це інструмент, який полягає в створенні цікавого та корисного контенту, який залучає увагу потенційних клієнтів до вашого продукту або до вашої послуги. Контент-маркетинг – це стратегія маркетингу, яка полягає у створенні та розповсюдженні цінного та пізнавального контенту з метою залучення та утримання цільової аудиторії. У випадку з рекламою онлайн курсів контент-маркетинг може включати наступні елементи. Блог, створення блогу, на якому будуть розміщуватись корисні статті та пости, пов'язані з тематикою вашого курсу. Це може допомогти привернути увагу потенційних студентів та залучити їх до вашої платформи. Відеоконтент. Створення коротких відео, в яких ви можете розповісти про свій курс, поділитися корисними порадами та відгуками від ваших студентів. Такі відео можуть бути опубліковані на платформах, таких як YouTube, Facebook, Instagram або на інших площадках. Створення інфографік, які можуть зробити складну інформацію більш зрозумілою та доступною. Інфографіка може розміщуватись на блозі та у соціальних мережах. Електронні книги та брошури. Створення коротких електронних книг та брошур, які містять корисну інформацію та пораду. Ці матеріали можуть бути розіслані потенційним студентам по електронній пошті або розміщені на вашому сайті. Вебінари. Організація вебінарів, на яких ви можете розповісти про свій курс, поділитися досвідом та відповісти на питання ваших учасників. Такі вебінари можуть бути проведені на вашому сайті. Загалом, контент-маркетинг може допомогти привернути увагу потенційних студентів. Наприклад, ви можете написати статті на теми, пов'язані з вашою тематикою курсу, та оптимізувати їх для пошукових систем, щоб залучити увагу цільової аудиторії через органічний трафік. Ви також можете використовувати соціальні медіа для поширення свого контенту та залучення більшої уваги до вашого курсу. Крім того, ви можете створювати відеоматеріали, які демонструють корисні поради та приклади з вашої тематики, а також ділитися думками та інсайтами про цікаві теми. Це дозволить вам побудувати авторитет в вашій галузі та залучати увагу цільової аудиторії до вашого курсу. Контент-маркетинг може допомогти збільшити свідомість ваших покупців та підвищити рівень довіри до вашого бренду, а також залучити більше цільової аудиторії до вашого сайту та до вашого курсу.